Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про планету Земля. Ми живемо з вами в країні Україна, а Україна знаходиться на планеті Земля. Послухайте уважно віршик, який називається «Наша прекрасна Земля». Чим багата ти земля? У мене є все – і поля, і ліса, і верховини, повні зелені долини, запах ниви ароматний, урожай пшениці знатний, сині річки, просторі моря зберігаю у коморі. Пам'ятали, щоб і ви про усі мої скарби. Я вам пісню заспіваю про усе, що в себе маю. Діти, а перелічіть мені скарби, які ви почули у віршику. Що ж там планета розповідала є? Є річки, моря. Що ще є? Так, зелені долини, урожай пшениці, ліси. Наша планета багата й красива. Пограємо в гру «На що багата наша Україна». Давайте складемо розповідь, на що ж вона багата. Багата лісами, водоспадами, в Україні є гори, моря, дуже багато річок. А світ тварин який різноманітний. Є і вовк, і лисиці, і зайці, і ведмеді. Діти, а ви знаєте, як потрібно берегти нашу планету, нашу батьківщину і чому це важливо? Давайте пограємо в гру, подивимось на картинки і складемо розповідь, чому потрібно дбати про нашу планету та про нашу батьківщину. Потрібно доглядати за екологічною системою нашої планети, висаджувати зелень, дерева, квіти. Це важливо для нас та для наступних людей, які будуть жити на планеті. Треба не засмічувати нашу планету. Ви молодці, дітки! Маю надію, що ми будемо жити на чистій, гарній екологічній планеті. До зустрічі, малятка!